Ну, звичайно, хотілося б мені ще разів 10 жити, разів 10 жити, але пам'ятати все, що в цьому житті зробив при цьому житті. На жаль, так не буває. Проживаємо вік, відходимо в вічність тільки з тим, що за життя зробили. Творче моє кредо, я його кругом наголошую і кругом пишу в якихось друкованих матеріалах. Ну, то якось так мені здається, так воно повинно бути і в кожного християнина, що всі ми створені по образу і подобі Господа. А якщо ми створені по Його подобі, то ми фактично перед Ним в великому боргу, ми зобов'язані творити угідні Йому справи. Тобто цим я і коригуюся по всій своїй творчості і взагалі по своєму житті. А також і батьківська наука, вона мені з дитинства, батьківська і дідова наука запам'яталася також, що казав батько: «Хай про тебе, Микола, кажуть швидше, скажуть про тебе швидше, що ти дурний по життю, але щоб ніхто не казав про тебе, що ти поганий». І каже, зробив добре людині і забудь. Рахуй, що ти зробив то для себе. А колись з тих 10 чи зі 100 людей, кому ти зробив добре, в якийсь момент в житті хтось один тобі так віддячить в тяжкий момент, що це буде вартувати тих сотень, хто тобі не віддячився, а ти зробив це сам. Композиторам, які пишуть музику, людям-поетам, які римують слова і в кількох строфах там є великий образ, великий зміст, мені того ніколи не вдавалося. Якщо в прозових творах я ще в школі твори писав добре, то от поетика і музика для мене були дещо дальшими в моїй діяльності, хоча я їх дуже тонко і делікатно відчуваю всіма фібрами душі. Ну, і, власне, мене дуже часто надихає поезія великих людей, українців. І читаючи їхні слова, в мене фактично в голові народжуються якісь живописні образи, навіть часом снитися можуть. Їх тоді фіксуєш десь в чорно-білому варіанті в зошит, а тоді починаєш над ними працювати в кольорі. І не раз сам, ну, не раз, а дуже часто, або й навіть завжди, ніколи не знаєш, чим та робота закінчиться. Починаєш з задуму, а тоді вже, коли відключаєшся від всього довколишнього мирського, і це, знаєте, як в стані глибокої молитви працюєш, ти вже не знаєш, що ти робиш. Там вже ніби як Господь твоїми пензлями, думками володіє, і через його благодать якраз твориш те, що в результаті
А лента набої поспішно подає,
ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Марші цілу нічку, а в ранній порі почались завзяті запеклі бої. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. А ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник вправо накосив. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
Пізнавати життя, хто подався у чужий край нещирий добром, той до тебе завжди повертався, материнським зігрітим теплом, найрідніша земля для людини, де її народили батьки, де ростили, плекали, любили, де дитинства минали роки. Край, куди птахом щастя линув, край шумливих тополі беріз, незрівнянну свою Україну я люблю так нестримно до сліз. Край, куди птахом щастя линув, край шумливих тополі беріз, незрівнянну свою Україну я люблю так нестримно до сліз.
Кожне діво, всі ми твої діти, святим покровом нас, пречиста, хорони. Лиш тільки ти у цьому світі наша мати, одна єдина, найдорожча і свята. Низький уклін тобі ми хочемо віддати, назавжди з нами твоя ласка й доброта.
Містечко затишне моє, тебе не можу не любити, з тобою я щасливий є. Пшеничний лан зерном нальється, розквітне янтарем земля, нічого кращого, здається, у цьому світі вже нема. За степові високі трави, п'янкі духмяні, запашні. Люблю я край свій до нестями, світанки в ньому, ночі й дні. Без тебе я не зможу жити, гніздечко затишне моє, Не можу не любити, з тобою я щасливий є, без тебе я не зможу жити, гніздечко затишне моє, тебе не можу не любити, з тобою я щасливий, змінитися знов. Порятуймось любові і щиро спілкуймось, стане світ ще добрішим, як ним опанує любов. Стане світ ще добрішим, як ним опанує любов.
Як свою без язики приписують мові, власний гріх свій виводять з державних основ. Так таким я кажу, порятуйтесь в любові.
Тим і Бог помагає, хто має любов. Порятуймось любові усі, порятуймось, бо ніколи не пізно людині змінитися знов. Порятуймось любові і щиро спілкуймось, стане світ ще добрішим, як ним опанує любов. Стане світ ще добрішим, як ним опанує любов. Порятуймось любові усі, порятуймось, бо ніколи не пізно людині змінитися знов. Порятуймось любові і щиро спілкуймось, стане світ ще добрішим, як ним опанує любов. Стане світ ще добрішим, як ним опанує любов. Любов, любов,
Бачу вас за селом край Вам клоняюсь до ніг, я звертаюсь з далеких доріг. Ви приходите в сни, як дитинство моє босоноге. Ви приходите в сни, кучеряві мої ясени, ясени, ясени. Ви приходите в сни. Юні наші роки, поцілунки медові, пам'ятаймо завжди. Ти прийди, не спізнися, наша мрія ліса, бо життя не барися, вже спішить листопад. Куди їдеш, від'їжджаєш, сизокрилий орле, а хто ж мене, молоду дівчину, до серця пригорне? А хто ж мене, молоду дівчину, до серця пригорне? Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко. Ей, зупинися хоч на хвилинку, тече вода, не зна зупинку, тече вода, не зна зупинку, гей.
Мені наснився дивний сон. Здавалося, що я не сплю, з чортом бесідую рогатим. У залі 100 дзеркал стою. Лиш 23 зі 100 дзеркал показують мене і зал. Відкрити інші дзеркала? Спитав рогатий сатана. Дає палаючий папір і напівзгоріле же перо, щоб підписати договір і стати власністю його. Та у цю мить проснувся я, а у руці мав пів пера. Одна лиш думка веселила, не було на пері чорнила, не встиг рогатий крові взяти.
Дівчата хороші, та Роки. Гей, дівчино, дівчино, чорнобривко моя, подивися, чим скоріше до вікна. Хлопці ж бо то хлопці, як соколи. Рум, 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 рум. Ой, видно село, широке село під горою. Ой, там ідуть стрільці, січові стрільці тобою. Многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Во здравіє, во спасеніє, сотвори,
Господи, нашому Миколі, його родині.